Зараз ранець, вечором так його час тато там в саді впав. От мій чоловік і то ще сусіди принесли до хати, і як подзвонили до Богдана, Богдан зараз до Львова, до своїх товаришів, а ранець, ну то щось і не видно було, навіть не знаю, яка година була. Ще було темно на дворі. То вже скоро та приїхали, і тата забрали зараз.
А який тут номер Січових Стрільців?
38.
Ми навіть шукали по картах, навіть вулицю Січових Стрільців важко знайти на Google Maps.
Ну, то теж вони перестали.
А вона давно перейменована?
Ну, як Руссоюз розвалював.
Та вже років 25, напевно.
Ми приїхали біля костелу в магазин, в Лео, і питати, як проїхати. Ну, ніхто не знає. І що думаєте, у вас таке враження, що Куликом місцевих нема.
У нас дуже багато є приїжджих.
Кого?